Усім доброго дня. У нас сьогодні неділя, вісімнадцяте вересня. Погода трошки незрозуміла. То сонечко виходить, то тучки затягує. Вітер. Вітер дуже сильний. Прям іноді так шквалами, поривами. Вова косить у сусідів на плесові, на плантації. Це ми вже викосили. А сусіди бідкаються про те, що та сторона залишиться в зиму некошеною. Тому ось оце йому треба викосити. Ось яка грушка тут у сусідів. Зараз знімемо пробу. До речі, груша дуже смачна. Вже майже спіла. Я люблю саме на такій стадії. Я не люблю, коли вони ото м'які, щоб можна було губами їсти. Я люблю, коли вони ще твердуваті. Але дуже сочна, дуже вкуснюча. Нашу вчорашню качотку витягла з форм, зважила одна головочка, та що менша, та сімсот грам з хвостиком, та що більша, та майже дев'ятсот грам. Відправила в розсіл. Будуть солитися меншенька чотири часа там двадцять минут, а більше п'ять годин і п'ятнадцять хвилин. Е, зараз віднесу в холодильник, поставлю. І, мабуть, сьогодні ще буду, е, почну покривати латексом качоту, яка варили ми ото з вами одну головку п'ятнадцятого вересня з п'ятнадцяти літрів. Так що, мабуть, уже пора її начинать, починати покривати латексом.
Покажу потім. Вирішила я глянути, що там наші крильця. І добре, що так вирішила. Попробувала маринад на сіль. І здалося мені, що вони недосолені. Тому трошки досолила, перемішала і залишаю далі маринуватися. Будуть у нас на вечерю крильця з медом та гірчичкою. Чи у медово-гірчичному маринаді, як правильно назвати, навіть не знаю. Ось так. А сусіди написали, що я можу піти нарвати собі грушок. Тому я сходила на промисли і принесла ось таких смачних грушок. Вчора, на жаль, погода нам не дозволила викосити під горіхами. Але сьогодні Вова вирішив це виправити, доки дозволяє погодка нам. Вітрюган, звісно, здоровий, тучки тягає, але все ж таки без опадів. Ух ти! Ось так. Ось такі в нас гарненькі горішки цього року. Крупні. І той, що біля колодязя, тонкокорий наш крупний горіх. А це горіх, в нього шкірка чуть товстіша, але він унутрі білосніжний. Ідеально білий. Його було добре здавати, коли ми лущили і здавали лущеними. Його дуже гарно оцінюють перекупи. І він лущиться добре, з нього легко можна діставати бабочки. Він не дробиться на мілкі частинки, а добре виковирюються бабочки, і вони білосніжні, і тому це був самий дорогий горіх, коли ми здавали. Ну, в цьому році ніхто їх лущити не буде. Ми і в минулому вже не лущили, тому що часу не вистачає. В минулому році я перекупам не здавала, я попродала людям просто на кілограм отакий у скарлупці.
Ось видно, що Вова тут уже позбирав, а вони знову сипляться. О. А ти не можеш розламати один, Вов? Ніколи. Ну, вибачай, будь ласка. Це так ще тут, де не збирано і не вишкребений бур'ян. А ось так виглядає, як ми кожного року робимо перед тим, як починають сипатися горіхи. Але я ж повторюся, в цьому році чомусь він раніше посипався. Цей горіх завжди пізніше сипався. Спочатку той, що біля колодязя, а цей пізніший. Але щось в цьому році все йде не так. Погода вносить свої корективи. Я бачу, що на тропінки тут опасно стояти. Можна отримати по лобі. Добрі горіхи в цьому році, добрі. Наш той, що коло колодязя, теж у минулому році був мілкіший. В цьому році, мабуть, залежить від того, що вологи було багато. Тому і горіхи налилися добре, і вони крупні, що той, що цей. Але той лущиться ще легше. Він і цей не твердоколий, а той ще легше лущиться. Ну, він другої вообще форми. Цей такий кругленький, круглячки, а той продовгуватий. І я ж кажу, цей внутрі білий, а той пшеничного кольору. Димить наш завод. А от сьогодні тиск, бачиш, даве, дим додолу стелиться. Якби сьогодні коптили, була б кака. Просиділи б біля коптільні весь час, тому що її б затушувало щепку в димогенераторі.
Да, це той участок, на якому ми пасли своїх козочок. Але тепер ми не можемо їх тут випасати із-за нових сусідів. Оце така скирда сіна наша стоїть. Одріс уже і цей горіх. Оцей горіх був поганий. Е, він крупний був, здоровий. Він в- був крупніший навіть, ніж оцей. Але мало того, що їх було дуже мало. Е, по-друге, він дуже погано лущився. Ніяку бабочку з нього не виковиряєш. З нього навіть четвертушки було погано виковирювати. Він ішов тільки як бой. Е, мілкими розсипався частинками. Так ще й до всіх цих двох перших пунктів додається те, що він майже завжди був больний якийсь, спорчений, хворий. Тому ми його спиляли, щоб він не мішав нам тут складати сіно. А оцей горіх теж був би вже більший. Але коли ми сюди переїхали, повісили супутникову тарілку і на якийсь, не пом-, не пам'ятаю, на другий чи на третій рік стали пропадати російські канали. Як виявилося потім, їх закодували просто. А майстер, який до нас приїхав, сказав, що це гілля мішає і що його треба попилювати. Тому він у нас якийсь е, з трьох боків є, а з цього боку він рівний. Трошки молоді гілочки вже відросли, але це не, не той розмір, який би мав його бути. От його можна бачити від ствола по центру на два краї, яка крона. Вона і сюди така б уже була. Ну, маємо те, що маємо. До речі, коли ми сюди переїхали, він був зовсім манесенький. Ну, як зовсім? Ото колодязь стоїть. І він був чуть-чуть вище колодязя. А зараз уже отаке стяне дерево.
А мені зараз треба швиденько запакувати оцих два красення. Їх замовили. Потрібно запакувати, оформити Т Т Н-ку. І завтра утром Вова відвезе у відділення. І поїдуть вони до свого отримувача. Ось так наші красавці упакувались. І завтра утром Вова перед машиною відвезе їх в відділення і відправить. Це вообще буде посилочка сюрприз. Її заказував і оплачував не получатель, а подружка получателя. Тому ця посилочка поїде як сюрпризик. Ну і всі ви пам'ятаєте, що декілька днів назад я варила отаку головочку качоти, е, ціленьку, величеньку. У нас залишилось тут трошки латексу. І зараз будемо покривати. Спочатку покрию верх і боковинки, а потім завтра переверну, покрию другу сторону верх. І якщо хватить, то тоді на боковинки. Якщо не хватить, то не хватить. Тому що латекс останній, і в цьому році я його більше не збираюсь придбати. Ну, як співається в тій пісні, все йде по плану, так і в нас все йде по плану. Я покрила верхушку, покрила всі бока, залишилося трошки латексу. Так що завтра переверну на іншу сторону, як ця обсохне, і покрию. Ця головочка свободна, вільна. Її можна замовити е, або ціляком, або якщо ви хочете навпіл, то шукайте, будь ласка, самі собі напарників, тому що е, я різати, залишати кусочки не буду. Попередня головка в нас лежить. Я до сих пір так і не зрозуміла, чи буде її все-таки Люда забирати, тому що вона спочатку попросила, сказала, я заберу, а тепер мовчить, я не знаю, напевно, напишу їй е, повідомлення, запитаю, щоб розуміти. Тобто одна у мене буде така свободна головочка, чи і та буде вільна. Ось так.
Тут уже готується наша вечеря. Наші крильця у медово-гарчичному соусі, якщо можна так сказати. Смакота. Так, ось такі два ящика горіхів ми вже назбирали. Точніше, Вова назбирав. Бо я була у хаті, згадала, що завтра праздник, тому потрібно було переробити кучу хатніх справ, які завтра не можна робити. І постирати, і, і багато чого. Так що два ящика горіхів у нас уже є. І сказав, що це він ще не дозбирав. А тут збирав Вов, чи тут ні? А, це тільки з-під того дерева круглі. Тут а теж ще він не збирав з-під нашого. Цього, що біля колодязя. Ну, можливо, завтра я, якщо погода дасть, можливо, я завтра позбираю. Хоча що я, мені завтра брі варити. Брі варити, драники жарити. У нас уже смеркається на годиннику сьома година, а вже почти що темно. Да?
Наверное.
Выходные отдохнув?
Да. Отдохну.
Отдохнув. От на то вони й вихідні, щоб отак відпочивати у селі. Готові вже наші крильця у медово-гірчичному соусі. Я вже свою роботу допорала, вже зайшла у хату. Вова догодовує худобу і теж буде скоро заходити. Ось. Сподіваюся, нам понравляться крильця. Нагадаю, що ми не готували таке, навіть не знаю скільки. Е, я веду мову іменно про крильця на мангалі.
Ми коли сюди переїжджали, постійно то хтось із друзів приїде, то допомагали речі перевозити. І ми коли сюди переїжджали, я купила, якщо мені пам'ять не підводить мене, по-моєму, чи сім, чи вісім кілограм крилець, замаринувала їх, розложила по пакетиках і убрала в морозилку. І коли хтось несподівано з'являвся у нас на подвір'ї, ми доставали цей пакетик, це було літо, розмерзалось воно швидко, і жарили на мангалі на вечерю там, чи на обід крильця. Е, Потім якось, не знаю, воно чи приїлися, чи ми перейшли на свинину, а потім якось воно, не знаю, само по собі відійшло. Курятину вдома я готувала, а на мангалі ми не готували. І вже три роки я не готую, не так, три роки назад я, ну, були там певні моменти, і майже півтори роки я не могла їсти цю курятину взагалі. Перша ось була моя спроба, це була філе з курки гриль. Воно пройшло вдало, скажімо так, тому і вирішили придбати крилець і все-таки нажарити і попробувати. Тому сподіваюся, що все буде добре. І крильця в медові, в медовому соусі маринувала перший раз. Раніше завжди маринувала тільки в майонезі. Ну, це ще колись давно. А медово-гірчичний соус це замаринувала перший раз, це мені підказали мої підписники. Я бачила, читала, але сама не робила того. І до крилиць ми будемо їх їсти з отаким соусом. Ось так. А з вами на цьому буду прощаватися. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки, за те, що ви проживаєте з нами наше життя на селі, за те, що ви дивитесь наші відео, за те, що ви нажимаєте на колокольчик, щоб не пропускати сповіщення про виход нових роликів. Дякую вам за все це. Спокійної вам ночі. Завтра перший робочий день нового тижня. Не забувайте, будь ласочка, що завтра великий церковний праздник, завтра Михайлове чудо. Тому всіх вас обіймаю, цілую, люблю. Всім на добраніч, солодких снів та мирного неба нам над головою. Все, па-па, до завтра.